Приветствую жителей Луганской области. Мы находимся в городе Днепре в апелляционном суде, где будет рассматриваться дело по отстранению от должности заместителя главы ВЦА города Северодонецка.
Прошу допустити як вільними слухачами, так і дозволити відеозйомку засобам масової інформації наше судове засідання, оскільки приватні інтереси пана Кузьмінова не затрагуються, у нас злочин не приватного обвинувачення, державна таємниця ніяка не розкривається, тому, ваша честь, є таке клопотання, прошу його задовольнити та допустити.
Все у вас.
Так, ваша честь.
Думка захисника з приводу зазначеного клопотання.
Ваша честь, шановна колега, я проти того, щоб ЗМІ було присутні в судовому засіданні. Чому, я поясню? Після кожного ЗМІ у нас після першого, я вважаю, що це давить на суд, тому що фактично в першому судовому засіданні ЗМІ було присутнім, це я вважаю, і зробив якісь висновки суддя, я так, ну, це моє враження. І тому я вважаю, що це дискредитує мого клієнта. Вони постійно після кожного судового засідання виставляють образливі нарікання, там Луганщина оперативна, сайти, телеграм-канали. Тому я проти того, щоб взагалі у нас преса була.
Керуючись статтею 27 КПК України, задовольнити клопотання прокурора і допустити до участі в судовому засіданні представників ЗМІ, надати. Слідчий суддя вважав за доцільно вжити щодо підозрюваного такий захід забезпечення кримінального провадження як відсторонення від посади до завершення досудового слідства, тобто до 23 серпня 2023 року, в зв'язку з чим задовольнив клопотання слідчого частково. В апеляційній скарзі захисник просить ухвалу слідчого судді скасувати, постановити нову, якою відмовити в задоволенні клопотання слідчого про відсторонення Кузьмінова від займаної посади.
Пробіжусь по всіх підставах, на яких було подано вказану апеляційну скаргу. Іншою підставою для того, щоб відбити, чому він має вплив, оскільки свідки зазначали про те, наприклад, свідок Носкова, головний бухгалтер, зазначала про те, що на неї був тиск. Свідок Волченка зазначала про те, що Кузьмінов постійно надавав вказівки виконувати те або інше, хоча Волченка була, це начальник управління освіти, взагалі у іншому регіоні країни. Щодо розслідування, слід зазначити, що на цей час досудове розслідування триває. У нас розслідуються три кримінальних правопорушення. Щодо співпрацювання та допомоги пана Кузьмінова, я хочу зазначити про те, що майже кожен доказ, кожну відповідь ми отримували на протязі 1,5-2 місяців шляхом тимчасового доступу. Жодного разу пан Кузьмінов не надав нам жодного документу добровільно. Лише через суд, через затягування, через розповідання про те, що йому нічого не відомо, в нього все відсутнє, але після того, як ми отримали ухвалу слідчого судді, вона виконувалася, нам ці документи надавалися. Щодо неможливості впливати, То слід зазначити, що підозрюваний Кузьмінов є одним із керівників військової адміністрації в розумінні закону України про військові адміністрації. Він наділений адміністративними, організаційними та контролюючими повноваженнями, що також підтверджується його посадовими обов'язками, що також є в матеріалах кримінального провадження. Він може як ініціювати питання проведення службового розслідування відносно своїх підлеглих, так і ініціювати питання щодо регулювання заробітної плати, наприклад, або взагалі звільнення вказаних співробітників. Тому, ваша честь, кожен довод, який було викладено в клопотанні, ми вважаємо, що він цілком обґрунтований і, більш того, абсолютно доведений. Наприкінці судового розгляду підозрюваний Кузьмінов так і не зміг пояснити взагалі, в чому полягала суть його організації та контролю діяльності за своїми підлеглими. А на цей час слідством встановлено, що є збитки у сумі 3,3 мільйона гривень.
Свідок Носкова зазначає, що ЄПЦ та все обладнання бухгалтерії знаходилось у Дніпрі та вимагати від Носкова яких та документів, що нібито Кузьмінов щось зробив, ну, взагалі не мало сенсу. Вона сама в своїх показаннях це зазначає. Мій підзахисний чітко пояснив, жоден заступник керівника любого міста він тільки організовує роботу. Він не може там їхати рахувати продукти харчування. Наприклад, отримали продукти харчування, він не може їхати, отримувати, рахувати. Він через своїх підлеглих організовує цю роботу, що і було зроблено. Я сам сєвєродончанин, я сам не уявляю, що було б, якщо б вони б не годували дітей у школах. Тут навіть не уявляю, шановна колега. Тому там були діти, їхні батьки, магазини не працювали тут на той час. Активна фаза бойових дій. Активна фаза. Сєвєродонецьк просто обстрілювався. Якщо ви навіть просто подивитесь, що зазначав голова військової адміністрації Гайдай, Сергій Гайдай, який був головою, що гатять куди попало. І як вони організували цю роботу, фактично, завдяки моєму підзахисному, я вважаю, що була організована дана робота, люди хоч не помирали з голоду. Шановна колегія, шановний суд, я прошу повністю задовольнити мою апеляційну скаргу.
Оголошується ухвала іменем України 11 липня 2023 року Дніпровський апеляційний суд в складі колегії суддів судової палати з розгляду кримінальних справ суддів Піску, Джерела і Ганушка за участю секретаря судового засідання Пати, розглянувши у відкритому судовому засіданні матеріали за апеляційною скаргою захисника Хачатурова Романа Сергійовича на ухвалу слідчого судді Жовтневого районного суду міста Дніпропетровська від 30 червня 2023 року про відсторонення від посади у кримінальному провадженні номер останні цифри 124 стосовно Кузьмінова Олега Юрійовича, підозрюваного в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України за участю прокурора Хворостяна, захисника Хачатурова, суд Встановив. У зв'язку з тим, що складання повного тексту ухвали вимагає значного часу, колегія суддів відповідно до частини 2 статті 376 Кримінального процесуального кодексу України вважає за необхідне обмежити складанням оголошень мір резолютивної частини. Керуючись статтями 154, 157, 405, 407, 422 КПК України, апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника Хачатурова Романа Сергійовича залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Жовтневого районного суду міста Дніпропетровська від 30 червня 2023 року про відсторонення від посади Кузьмінова Олега Юрійовича, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, залишити без змін. Ухвала набирає законну силу з моменту проголошення. Касаційному оскарженню не підлягає, повний текст буде оголошений о 12 годині 14 липня 2023 року. Підпис судді. На цьому судове засідання оголошується закритим. Дякуємо вам, учасникам, що прийшли. До побачення.